Але майбутньої незалежної країни. Через 20 років золото моїх колег було дуже приємним для нас, вболівальників. Сьогодні наша молодь старається підняти високо наш прапор, гордо співати гімн України, а наші воїни, наші ветерани, наші ветерани спорту, наші тренери, наші кохані, наші найкращі друзі виборюють для нас з вами перемогу сьогодні зорками. Молодь, ви найкраща, тому що ви народилися в Україні. Ви найкращі, тому що ви ціловані Богом, ви прийшли в спорт. Ви найкращі, тому що в нас найкраща олімпійська родина. Ви найкращі, тому що для того, щоб ви сьогодні займалися спортом, наші найкращі воїни боронять країну. У вас найкращий український народ, який по цю сторону екрану вболіває за вас. У нас найкращі спортсмени, тому що вони донатять на наших героїв. У нас найкращі